Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Знімаємо ціни на автомобілі. Сьогодні у нас шістнадцяте лютого, двадцять третій рік, місто Луцьк. Покажемо, що автомобілі коштують. Також в описі до відео є контакти спеціалістів, експертів, які займаються підбором автомобілів. Перед купівлею бажано до них звернутися, вони перевірять ваш автомобіль, який ви плануєте купити. Шкода Octavia А сім в кузові Restyle, шістнадцять п'ятсот, два нуль дизель, двісті чотири тисячі пробігу. Інформація по автомобілю. Зупиніть на паузу і прочитайте, кого цікавить. Шкода Октавія у нас А сім. Легкосплавні диски, передні парктроніки є, передні протитуманки. Бачите, панорамний дах. шістнадцятий рік, один і шість дизель, сервісна історія, є телефон продавця, пробіг двісті двадцять вісім тисяч. Контактного ціни немає, є тільки контактний телефон. Шкода Суперб. У нас є передній парктронік, передні протитуманки, легкосплави. Автомобіль одинадцятого року випуску на автоматі, дизель два і нуль, одинадцять тисяч коштує. Ось така інформація по автомобілю. Октавія п'ята. Є передні протитуманки фари, легкосплави, омивач фар. одинадцятий рік, вісім триста на старті, дизель один і шість. Салончик. А сьома Шкода. Передні протитуманки, легкосплави, омивач фар, складні дзеркала. вісімнадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі. Автомобіль на автоматі. Ось така оптика. Трохи погано видно, мокре. Складні дзеркала. Так, що у нас салончик на телевізорі? Коробка Д С Г.
Продається Шкода Superb на передніх парктроніках, протитуманки передні, легкосплавні диски, є омивачі фар, вісім дев'ятсот, на бензині один і вісім, десятий рік. Будь ласка, телефони продавця. Шкода Superb. Салончик. Механічна коробка передач. Шестиступенева. Продається Шкода Октавія Тур. дві тисячі другий рік, на автоматі шість двісті. Пробіг двісті одна тисяча кілометрів. Так, Шкода Octavia Tour. Є люк. Шкода Octavia А сім. В кузові до рестайлу, на передніх парктронах, передні протитуманки, омивачі фар, складні дзеркала, панорамний дах, легкосплавні диски. шістнадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів, дванадцять дев'ятсот на старті. Отож, користуйтеся телефонами експертів по перевірці автомобілів перед купівлею, щоб не було, що я не знав. Продавці можуть обманути, обдурити. Octavia А сім, кузов рестайлінговий, передні протитуманки, передній парктронік, легкосплавні диски. вісімнадцятий рік, дизель два і нуль, чотирнадцять п'ятсот. чотирнадцять п'ятсот. За цей автомобіль просять користуйтеся телефонами експертів, будуть в описі до відео дані телефони. Хлопці якісно перевіряють автомобілі перед купівлею. Шкода Octavia А сім, кузов до рестайлу, передні парктроніки, передні протитуманки є в автомобілі. п'ятнадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг двісті тисяч, дванадцять вісімсот п'ятдесят. дванадцять вісімсот п'ятдесят, коробка передач у нас механіка, шестиступенева. Так, це у нас, походу, Шкода Superb. Якщо я помиляюся, виправте мене в коментарях. На передніх парктронах, передні протитуманки. Ні. Якщо Шкода Октавія, сімнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість дизель на автоматі. Ціна не вказана.
Да, Шкода Октавія. То я помилився. Зовнішній вигляд мені геть похоже на Суперб. Ось така Октавія продається. На передніх протитуманках, передній. Так, що ми ще бачимо? Легкосплавні диски. Така оптика. На дизель один і шість, на автоматі вісімнадцятий рік, пробіг сто сімдесят шість тисяч, чотирнадцять тисяч доларів. Без одного долара. Коштує цей автомобіль. Д С Г коробка. Це у нас А сім продається. А сім, сімнадцятий рік, з пробігом двісті одна тисяча, коштує тринадцять п'ятсот. тринадцять п'ятсот. Шкода Октавія сім. Є передні, передні протитуманки, сталеві диски на ковпаках, п'ятиступенева коробка передач, телевізор, складні дзеркала. Продається Шкода Суперб на сталевих дисках, передні протитуманки, передній парктронік, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, Д С Г шість, повний привід, одинадцять вісімсот п'ятдесят, телефончик продавця. Так, що у нас? Д С Г чотири на чотири, є телевізор. Ось такий автомобіль можна собі придбати. Шкода Октавія Тур. В кузові ліфтбек на сталевих дисках. Сьомий рік, п'ять сто. Дизель один і дев'ять. Октавія Тур. П'ятиступенева механіка. Продається ще одна Октавія Тур. Шкода Октавія Тур на легкосплавних дисках. чотири дев'ятсот, дві тисячі перший рік, бензин один і шість. Ну, я думаю, що там контакти видно. чотири дев'ятсот, Шкода Октавія Тур.
Octavia А сім.
Починають, блядь, ефективно стріляти.
Ось така машинка продається. Коштує сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг двісті три тисячі, сімнадцятий рік, на автоматі. сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В описі до відео будуть контакти експертів, які займаються перевіркою автомобілів перед купівлею. Продається Octavia А сім, передні протитуманки, передні парктроніки, омивачі фар, легкосплавні диски, складні дзеркала. Модель чотирнадцятий рік, рік випуску тринадцятий, двісті сім тисяч пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий автомобіль. Ось така шкода. П'ятиступенева механічна коробка передач. Кузов ліфтбек. А сьома, кузов рестайл, передні парктроніки, передні протитуманки, легкосплавні диски, складні дзеркала. вісімнадцятий рік, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч, на автоматі шістнадцять чотириста п'ятдесят коштує. Є телефончик. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, коробка Д С Г. Запрошуйте експертів, контакти експертів будуть під відео. Хлопці якісно перевіряють автомобілі. Octavia А сім в кузові до рестайлу, на легкосплавах, складні дзеркала. чотирнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг двісті сімдесят сім тисяч, десять вісімсот. Є контакти. Домовляйтесь про зустріч, запрошуйте експертів. Перевірять, це буде класно. П'ятиступенева коробка передач, механічний ручник. Така Октавія в кузові ліфтбек.